Жили у невеликій хатці на високій скелі чоловік і жінка, а внизу під скелею жив старий дідок. Він був самотній, ніхто до нього не заходив, вся сім'я його вимерла і ніхто не знав, яким він був чоловіком, та вважали, що злим і недобрим. Одного разу в лісі неподалік від їхнього дому полював прекрасний принц. Тут його застав сильний дощ, і він зайшов до хатки на скелі, щоб заховатися від дощу. А в чоловіка та жінки, які тут проживали, підростала донька красуня. Вона дуже сподобалась молодому принцові. Вони покохали одне одного і вирішили одружитися. Домовились про весілля, а слуга в день весілля каретою мав приїхати за нареченою, щоб привезти її до палацу жениха. У принца була молода, зла-презла служниця. Вона за всяку ціну хотіла одружитися з принцом. От вона і вирішила ще до весілля помститися нареченій, погубити красуню і завдати їй невимовного болю. Вона намовила вірних їй таких, як сама слуг, щоб ті впіймали дівчину, відрубали їй руки-ноги і залишили пропадати в лісі. Так і зробили, як просила служниця. Руки й ноги дівчини вони забрали з собою і віддали служниці. Лежала, лежала безнога і безрука дівчина край дороги, аж поки не дійшов старий дідок, який жив у хатці під скелею. Він і забрав нещасну до свого дому. Вона розповіла, що з нею трапилось. Дідок нічим не міг розрадити їй, а вона сказала.
Спасибі, що забрав мене, нещасну, до себе, бо батьки не перенесли б такої біди. Побачити мене таку для них все одно, що померти. Будемо самі рятуватись, випробуємо сили, про які я нікому не розказувала. Я зараз буду сміятись, а ти збирай золоті монети.
Хоч як боляче не було дівчині, та вона сміялась, а золоті монети так і сипались з її очей. Не могла вона стримати сліз і заплакала, а в цей час уже сипались срібні монети. Всі їх позбирав дідок, жодної не взяв собі, а зв'язав у вузлик і слухав, що далі говорила знесилена дівчина. А вона сказала.
Піди на базар і купи мені руки і ноги у молодої, гарної дівчини, яка їх буде продавати.
А їх на базарі продавала зла служниця. У неї дідок їх і купив. Приніс руки й ноги, покропив росою з квітів, пришив до прекрасного молодого тіла дівчини, вони й приросли. Засміялась дівчина і дорого заплатила дідусеві за допомогу. З радості лише золоті монети сипались на долівку. А у замку готувались до весілля. Двічі карета приїжджала додому нареченої, та її там не було. Батьки не знали, де їхня дочка. Служниця готувалася до весілля, не підозрюючи, що красуня наречена вижила. Та коли одягла біле плаття, воно взялося червоними плямами. Вона злякалася, побачивши такі переміни, і не дарма. Тим часом молода наречена сама йшла до замку. Радісно зустрів її принц.
Злякалася служниця, все розповіла, що хотіла скоїти і що вже зробила. Розсердився принц, наказав прив'язати її до дикого коня і пустити його в степ. Так і зробили. Нікому не було жаль підступної злої дівчини. Своїх стареньких батьків і дідуся вони взяли до замку, де доживали ті в достатку свій вік.